Сьогодні я маю змогу порозмовляти з новоспеченим студдеканом факультету філології та журналістики. Ми дізнаємося нюанси студентського самоврядування та його можливу проблематику.
Що? Дуже смішно вийшло. Ігор виграє з відривом 6 голосів, тому можна привітати.
Як відомо, ви приєдналися до студентської ради факультету філології та журналістики з першого курсу вашого навчання тут, а зараз, будучи на другому курсі, стали студдеканом. Як би ви охарактеризували діяльність студентської ради в той час?
Насправді на той час студрада була доволі одноманітною. Вона складалася в більшості з представників спеціальності журналістика. Це були голова студради була Аня Присяжна, була журналісткою, заступник її був журналіст. Ну і вся команда були журналістами. Ми з Валерією, яка була моєю заступницею, були єдиними представниками іншої спеціальності, ми були філологами. Можу сказати, що тогочасна діяльність студради не була настільки активною, яка є зараз. Можна сказати, із-за того, що не було такої кількості людей, не було стільки представників з інших спеціальностей. І не була розділена, не було певної структури, яка б могла сприяти розвитку нашого студентського життя.
Що вас спонукало стати студдеканом?
Мене спонукало те, що багато хто надіявся на мене насправді. Я б не пішов би, напевно, без підтримки студентів, тому що, мені здається, я в першу чергу як слуга народу, можна сказати. Ось, тому було таке бажання щось змінити, щось змінити на краще. І була підтримка людей, були люди, які казали, мотивували мене. Заради них пішов.
Тоді чи відчуваєте ви певний тягар відповідальності за організацію студентського життя поза навчанням?
Так, відчуваю те, що від мене це залежить насправді. Від мене залежить, від моєї волі, як це все буде, як пройде цей навчальний рік, і є настрій змінити його на краще за рік, який у нас є.
Які у вас плани щодо подальшої діяльності студентської ради?
Ну, вже багато що було зроблено, насправді багато що робиться, ми це будемо робити в наших звітах. Я думаю, ми зробимо його в кінці місяця. Вже працюють над багатьма проектами, і я думаю, що ми будемо розвивати ті проекти. Будуть після того, як ми їх зробимо, думаю, зробимо ще план на рік.
аби зробити максимально насиченим студентське життя впродовж цього навчального року.
Які привілеї дає посада студдекана, зважаючи на пряме спілкування з деканатом факультету?
Насправді, як таких привілегій немає. Да, змінилося до мене ставлення, можливо, у мене появився якийсь авторитет перед деканатом, перед викладачами. Але ніяких, скажімо, як таких привілегій, навчання на цьому не закінчується, продовжую вчитися, від мене вимагається так само, як від інших студентів.
Можна припустити, що поєднувати навчання і активну діяльність буває складно. Як ви справляєтесь з цим?
Насправді, да, зараз складно це поєднувати, оскільки наш другий курс навчається в другу зміну. Більшість команди студради – це перший курс, і вони більш активні в першій половині дня. Але мушу і повинен підлаштовуватися під всю команду, і незважаючи навіть на те, що в мене пари в другу зміну, але працюю зі всіма і роблю все, що я зобов'язаний робити.
Банальне запитання, але досить важливе. Як ви відпочиваєте, щоб відновити сили, якщо у вас, звісно, на це є час?
Ну, час, звичайно, є. Ну, хоча у нас пара закінчується в п'ятій, буває пів восьмій. Да, це трошки збиває режим, потрібно багато енергії, тому що справ насправді дуже багато, і дійсно буває часом і таке емоційне вигорання. Але знаходимо час, потрібно знаходити час на все. І на відпочинок, і на роботу.
Чи дають вам викладачі поступки, якщо знають, що ви студдекан, зважаючи на вашу другу зміну і процес навчання загалом?
Ну, вони входять в моє положення, розуміють, що якщо є якісь невідкладні справи, наприклад, там потрібно терміново в деканат, то да, можуть відпустити, якщо відпрошуся. Входять в моє положення.
Як довго ви плануєте залишатися студдеканом?
Декан вибирається на один навчальний рік, і я планую зробити все в цьому році, що я запланував. І наступний термін я балотуватися не буду.
Студентське самоврядування – це відповідальність самих студентів?
Це, в першу чергу, моя, більшість відповідальності лежить на мене, на мені, а від студентів залежить тільки їхня ініціативність.
Ну, а загалом, чи ви задоволені тим, як працює студентська рада?
Загалом, так, тому що я бачу те, що їм це цікаво, я бачу те, що навіть інколи не обов'язкове моє пряме втручання, аби щось відбувалося. Я бачу те, що студенти ініціативні, вони поділені на напрями, такі як інформаційний, креатив напрям, волонтерство і організатори. І я бачу, що всі напрями вони працюють, вони мають бажання Тому на даний момент я задоволений, надіюсь, що так буде надалі. Хоча я розумію, що далі в студентів починаються і практичні завдання, практичні пари, і це, звичайно, нагрузка буде. Але якщо їм це дійсно цікаво, і вони займаються тим, що їм подобається, то я думаю, що і надалі вони будуть так працювати, і цей рік навчання пройде успішно.
Дякую.
Вам теж.